Кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! В нашій єдності сила! І чим більше нас стоїть поруч з нашими побратимами, з тими, яких репресують, засуджують, тим більше тиск на цю злочинну владу, яка розв'язала репресії. Тому ще раз висловлюю від себе, від своїх побратимів, від своєї сім'ї вам велике спасибі за те, що в цю негоду прийшли, підтримуєте, стоїте тут. І ми сподіваємось на чесний і справедливий суд. Суд справедливий! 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 Слава Україні! Суддя, згадай присягу! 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 Суд справедливий! Суд справедливий! Суд справедливий! Суд справедливий! Суд справедливий! Суд! Суддя, згадай присягу! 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 Суддя Пономарьова! Суддя Пономарьова! Суддя Пономарьова! Суддя Пономарьова! Суддя Пономарьова! Суддя Пономарьова! Суд справедливий! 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 Олена, ми з тобою! Олена, ми з тобою! Олена, ми з тобою! Олена, ми з тобою! Олена, ми з тобою!
Ми самі забезпечуємо порядок. І у нас тут все в порядку.
Шановна громада, суддя Пономарьова винесла законне справедливе рішення закрити провадження і повернути майно власнику.
А тепер всі дружно йдемо під прокуратуру, хай пояснять нам. Да. Ну, ми, наприклад, не сумнівалися, що в Ківерцях справедливий суд, самий справедливий в Україні суд.
Суддя молодець! Суддя молодець! Суддя молодець! Суддя молодець! Суддя молодець! Суддя молодець! Суддя молодець!
Так, автомайдан!